В мене такого ще не було, щоб я лежала в ліжку і боялася навіть просто встати. І ось чому. Я думаю, ви чуєте зараз ці звуки. Як завжди, перше, що я роблю в такій ситуації, це дістаю камеру телефону. Що відбувається? Моє ліжко склалося навпіл. Просто моментально я опиняюся на підлозі. Оце так зараз виглядає моє ліжко. Чудово. І, до речі, це сталося якраз в той момент, коли я сказала, що мені страшно вставати з ліжка. Сіла на підлогу, буду тут. Ситуація наступна. Я приїхала в Карпати. Декілька днів я буду жити сама. Живу я сама в величезному будинку. Світла тут також немає, тому що тут його вимикають не як в Кропивницькому, а набагато частіше. Все було добре. Я лежала в ліжку вже більше години. Зараз трохи за дванадцяту годину ночі. Після дванадцятої я почала чути якісь дивні звуки. Не знаю, чи це якось пов'язано, але я це прослідкувала. Трохи вас ознайомлю з масштабами місця, де я зараз живу. Все тут ось таке з камню і дерева, як в склепі. Сходинки, які ведуть на другий поверх. Туди я навіть іти не буду, бо в основному усі звуки якраз таки з другого поверху. Тут в мене ось така ванна кімната. Тут величезна кухня, я навіть боюся далеко в неї заходити. З цього боку в мене тераса і вихід на вулицю. Перевіряю, все закрито. Ой. І в якийсь момент я почала чути кроки. От прям конкретно кроки. Ніби хтось спускається по сходинкам. Я, звичайно, не вставала, коли це почула. Навпаки, намагалася зробити вигляд, що тут нікого немає. А знаєте, в таких будинках достатньо добре все чутно, особливо, якщо ти прислухаєшся до кожного звуку. Потім мені по звукам здалося, ніби переставляють якісь меблі, знаєте, ніби щось совують весь час. Потім десь вдалині я почула якісь розмови. Перша думка, яка в мене з'явилася, мабуть, до мене в будинок хтось заліз. Але я пам'ятаю, що ніби зачиняла двері, проте ми живемо прямо в лісі. В принципі, Карпати – це суцільний ліс, і просто в нас тут будинок. І, до речі, сьогодні зі мною заговорив прямо з кущів дуже дивний чоловік, який неодноразово вже лякав людей тут. Мені здається, що двері мають бути зачиненими, проте все-таки йду перевіряти. Так. Вони були зачиненими. Так. Чи може вже не зачиняти їх? Чуєте ці звуки? Не знаю, що робити. В TikTok довго монтувати відео, тому по можливості буду розповідати все в історіях в Інстаграмі. Я думаю, ви пам'ятаєте ту моторошну ніч, яку я сама провела в будинку в Карпатах. Тоді я чула кроки, голоси і ще дуже багато різного. На щастя, на наступний день я була вже не одна вночі, і, що найстрашніше, ці люди також чули дивні звуки. Я думала, можливо, мені щось здалося, можливо, це моя фантазія, але те, що мені сказали люди, які тут також провели ніч, мене дуже сильно здивувало. Хоча, насправді, мало б не здивувати, враховуючи, що я чула приблизно таке саме, але все-таки деякі дуже дивні речі є.
Ситуація номер один пов'язана з капцем і моєю мамою. Мама ночувала в цій кімнаті цієї ночі. В неї тут було два капця. Мам, ти вставала вночі, можливо, кудись ходила чи що? Мама не вставала і нікуди не ходила. Вона прокидається, в неї один капець. Яким чином це сталося, <laughs> невідомо. І тут живе не одна мама, ще люди, і мама запитує, можливо, хтось бачив, можливо, хтось їх брав, але ніхто їх не брав. Вони простояли тут одну ніч, і сьогодні він вже один. Мама казала, що шукала і під ліжком, і всіх опитала, але капець один. Як це розуміти? Не знаємо. Наступна людина, яка чула дивні звуки в цьому будинку, це Наталя Михайлівна. Вона попросила її не знімати, проте вона все-таки поділиться своєю історією.
Е, Цей дзенькіт я почула пізно ввечері. Будинок був пустий, нікого не було, було дуже тихо, і він е, дуже чітко, прозвучав дуже чітко. Е, Цей дзенькіт я почула пізно ввечері. Будинок був пустий, нікого не було, було дуже тихо, дуже чітко, прозвучав дуже чітко. Спочатку прозвучав один звук дзинь, потім два рази дзинь-дзинь. І я зрозуміла, що це, е, скоріше всього, якась, прийде якась новина. А можливо, цю новину передав нам домовий, який живе в цьому будинку. Ось.
Думаєте, тут є домовий?
Да, так. Я думаю, що це домовий нам нас попереджував. Це буде не зовсім добра новина.
І третє, що сталося, це зникнення трусів. Насправді я не буду показувати людину, в якої вони зникли, але факт залишається фактом, вони в неї просто зникли. А в минулому році у цієї ж самої жінки зник купальник. І насправді, якщо раніше люди просто з цього сміялися в цьому будинку, то тепер вони вже дійсно думають, що тут живе домовий. Я не знаю, що думати мені, мене це якось лякає. Треба швидше звідси з'їжджати.